Привіт! Сьогодні відвідав знову своє місце з боровиками жовтими. І будемо собирати. Ось уже перший є. Гарний. Ой. Ось цікаво, є тут гриб чи ні? Земля аж піднялася. Да, точно. Нічого собі. Самого гриба не видно. Видно тільки землю було з листям. Над ним. Ого, нічого собі. Ножка така добряча. Так, бачу ще два. Один такий поїжений добряче. Але ножка ціла в нього. Гарний. Так, і ще один. Ого, це великий. Аж дерево, деревина на ньому піднялася. Ветки чогось. Це рекордсмен прямо. Дивіться, який. Ой, ще один тут. Біля нього аж. Клас. Так, спочатку маленький. Ого, маленький. Нічого себе. Так. Як же це викручувати? Ого, яка ножка. Дуже крупна. Оп. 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 Ого, це рекордсмен. Слухайте. Це рекордсмен. Клас. Здоровий. Сподіваюсь, що він не дуже червивий. Рекордсмен. Так, знову гриб. Цей раз трошки поменше. Але теж не маленький.
Так, козлята. Ще. Ще. Так, ще два гриба. Ось один, там інший. А, і ще три. Ще два там. Так. Чотири. Правда, у нього відломана шляпка. Чомусь хтось його чи зачепив, чи щось впало на нього. Так. А, тут три взагалі. Нічого собі. Так. Чотири, он ще один. Так, я вже таку кучу не заберу за один раз. Так. Ого, аж палки підняло. Ще один. Прямо біля мурашника. Ще один дуже гарний. З землі, з листя вилазить. Ножка крупна. Дивіться, як заховався. Я його ледве побачив. Взагалі ж не видно, камуфляж такий на вищому рівні. Гарний.
Ножка товста. Ой, який гарний. Клас. Такий важкий. Я не знаю, як я не помітив, йшов повз це місце. От, але ще раз пройшов, два таких, один величезний теж, один поменше трошки. Так, це великий. Теж ніжка така крупна, нічого себе. Теж рекордсмен, схоже. А, він червивий повністю. Він старий вже. Да, він старий, не буду я брати, щоб інші гриби не червивіли перед ним. Ну, теж крупний. Друзі, сьогодні рекорд схожий і по кількості, і рекордний гриб. Я маю на увазі рекордсмен по розміру. Зараз покажу всі знайдені гриби сьогодні. Так, ось вони. Так. Ось рекордсмен. Додому приїду, зважу його. Покажу вам. Цікаво, яка вага. Так, зважування всіх грибів спочатку. Так. Опа. Скільки тут у нас? 3 майже кілограма. Так, і зараз рекордсмен зніму. Так. Ось всі гриби. Так, рекордсмен наш це оце. Опа.
Нічого собі.
Ага, ось. Так, сейчас. Включаємо. Так. І ставимо. Майже 600 грам. На такий гриб. Може, в газету кудись подати, що такий рекорд. Чи не треба? Так, все, дякую за увагу. Підписуйтесь, пока.